Подій на кордоні. На жаль, не дуже втішна інформація. Українські перевізники, що сьогодні влаштували попереджувальний мітинг на пункті пропуску Краківець-Корчова. Така акція, за словами організаторів, це відповідь на блокаду поляками трьох пунктів пропуску. Мітинг триватиме сьогодні до 21 години. Є відео із кордону.
Та що кажуть, та дуже нервові, не знаю. Довго то тривати не може. Я думаю, що однозначно цю проблему треба рішати, чим швидше, тим краще. Я думаю, і для України, і для поляків. Ну, можна сказати, що ми не чекали такого від поляків. Так.
І словацькі перевізники перекрили пункт пропуску на кордоні з Україною. Вчора вони провели там попереджувальний страйк, блокування на годину. А сьогодні вже продовжилося блокування КПП Вишнє Нємецьке. З боку Словаччини місцеві перевізники розпочали блокування руху вантажівок через пункт пропуску Вишнє Нємецьке. Минулого тижня вперше заблокували кордон на підтримку польських далекобійників. Інформацію про блокування кордону підтвердили і в прес-службі Державної прикордонної служби. Зокрема, речник Держприкордонної служби це підтвердив. Пункт пропуску розташований поблизу Ужгорода і не може пропускати вантажівки через блокування із словацької сторони. За інформацією, що надійшла від прикордонної поліції Словацької Республіки, сьогодні з 13:30 розпочалося блокування руху для вантажного автотранспорту, що рухається в напрямку словацького пункту пропуску Вишнє Нємецьке, суміжного з українським пунктом пропуску Ужгород, повідомив Демченко. За його словами, блокування КПП ініціювала спілка перевізників Словаччини «У нас», яка минулого тижня вперше ініціювала перекриття кордону з Україною і здійснила короткотривале блокування 16 листопада на підтримку поляків. Хоч раніше словацькі перевізники повідомляли, скільки триватиме перекриття, цього разу про тривалість блокування кордону невідомо. Зазначимо, раніше словацькі далекобійники погрожували повністю перекрити кордон, якщо Євросоюз не врегулює ситуацію із видачею дозволів на в'їзд українських перевізників до Євросоюзу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Андрій Демченко додав, що наразі українські прикордонники вживають заходів щодо відстеження ситуації, уточнення взаємодії із словацькими колегами щодо порядку подальшого пропуску вантажного транспорту та категорії вантажів, які будуть пропускати через кордон. І станом на 15 годину сьогодні на КПП Ужгород-Вишнє-Нємецьке стоїть 300 вантажних авто. Водночас легкові можуть перетнути кордон із Словаччиною. Швидкість оформлення легкових автівок становить 70 машин на годину. Ну і нагадаємо, що раніше словацькі перевізники спільно з поляками засудили рішення Європейського Союзу надати українським далекобійникам спрощені умови на в'їзд. За даними перевізниками, Союз не погоджується із розпорядженням Єврокомісії, яка скасувала видачу дозволів на в'їзд українських перевізників до ЄС після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Словацькі перевізники пригрозили повністю перекрити кордон, якщо Брюссель не врегулює ситуацію. Ну і раніше відповідне звернення у нас адресував Євросоюзу, повідомили у прес-службі Комітету захисту перевізників та роботодавців транспорту Польщі. Документ зі звернення підписали словацький у нас та польський КОПІПТ. Ці організації, які зараз організовують страйки. І новини від Львівського ТЦК.